Звукові хвилі. Звукові хвилі. Так, матеріал у нас у параграфі двадцять три. Опрацьовуємо параграф двадцять три, вправа двадцять три, один, два, три. Ну, фактично, це в нас остання тема така теоретична. А залишилось у нас розв'язування задач, розв'язування задач і контрольна робота по хвилям. Так, звукові хвилі. Опрацьовуємо параграф двадцять три, вправа двадцять три, один, два, три. Так, ну от е, джерел звуку в нас дуже багато. А що, власне, являє собою звук? Ну, ось ви бачите, дівчина там на флейті грає, там звуки міста, звуки водоспаду, там Вакарчук співає, це все е, джерела звуку. От, а що ж являє собою такий звук? Що це таке? Ну, е, звук – це свого роду хвиля, яка виникає у якомусь середовищі. І е, коли ми говоримо про звук, то звук ще називають акустичною хвилею. Ну, саме слово акустика, воно, ну, воно перекладається як звук, пов'язане зі звуком. Хвиля це, от подивіться по цьому е, анімації на оцій, що зараз ви бачите на слайді. Скажіть мені, отже, звук – це хвиля поздовжня чи поперечна?
Поздовжнє.
Поздовжня.
Поздовжня. От ми бачимо, що кожна кулька коливається зліва направо, і хвиля згущення ось рухається, бачите? Саме згущення ось виникає біля гучномовця, рухається, рухається згущення, рухається і доходить до кінця.
Бачимо.
Оце згущення. А сама кожна молекула, кожна кулька, от якщо ми зафіксуємо погляд на одній кульці, то вона коливається зліва направо. І звук рухається зліва, ну, зліва направо і справа наліво. І звук рухається, оце потовщення, фронт хвилі зліва направо. Тобто в одному напрямку. Якщо коливання і напрямок поширення хвилі співпадають, то це поздовжня хвиля. Коли ми говоримо про звук, то це хвиля з коливаннями певних частот. Це коливання від двадцяти, від, ну, від двадцяти герц до двадцяти тисяч герц. Це називається звуком. Ну, ще замість двадцяти тут шістнадцять пишуть. Оце саме вибрано ті коливання, які можуть уловлювати наші вуха. Наші вуха вловлюють коливання там від шістнадцяти герц до двадцяти тисяч герц. Ну, у різних людей по-різному. Наприклад, старі люди вже можуть і десять тисяч герц не почути, да? Е, ну, десять тисяч герц це шість тисяч, сім тисяч герц це комарик пищить, да? Ще вище там десять тисяч герц, ще вищий писк там двадцять тисяч герц. То от молоді люди можуть і двадцять тисяч герц почути. Тварини чують, наприклад, іще і тридцять тисяч, і сорок тисяч герц можуть чути коливання. Так от саме звук – це коливання в оцих межах частот, частот коливань. Від двадцяти або від шістнадцяти, часто або двадцять, або шістнадцять зустрічається герц, до двадцяти тисяч герц. Тобто від двадцяти герц до двадцяти тисяч герц. Це звук. Це звукові хвилі або акустичні хвилі.
Значить, які ж властивості мають звукові хвилі? Значить, вони, як і всі хвилі, поширюються з певною швидкістю. І ця швидкість, вона е, має певне кінцеве значення, яке залежить від густини середовища, від пружності середовища, від температури середовища. Ну, при збільшенні там густини, пружності і температури, відповідно, швидкість буде більша. Тобто вони так вказано. Тобто, якщо густина середовища менша, е, так, ні, навпаки, від густини середовища як? Густина середовища менша, швидкість звуку більша. Густина середовища більша, швидкість звуку менша. Так, температура середовища. При вищих температурах звук швидше поширюється, при нижчих температурах звук повільніше поширюється в середовищі. Але швидкість є. Джерелом звуку є тіло, яке коливається. Ну, це може бути діафрагма гучномовця, це може бути струна гітари, або струна скрипки, або голосові зв'язки в мене в роті. Або у вашому телефоні, який зараз, або ноутбуці, перед яким, чи комп'ютер, перед яким ви сидите, там є динамік, який теж працює і випромінює цей звук. Так, оце джерело звуку. Так, вони не поши... звук не поширюється в вакуумі, тобто йому треба середовище. Якщо ми, наприклад, електродзвінок помістимо під отаку скляний ковпак і викачаємо звідти повітря з допомогою насоса, так, то по мірі викачування повітря <clears throat> звук ставатиме все тихіше і тихіше. І якщо він не виходитиме назовні, то не через повітря, якого тут мало зовсім, бо воно викачане, а через сам корпус оцього, оцього ковпака, може через корпус ковпака передасться на стіл, стіл теж почне коливатися, і ми почуємо від стола його вже. Так, але почуємо дуже тихо. Тобто в безповітряному середовищі звук не поширюється. Тобто звуку треба середовище. Тому, от, наприклад, якщо ви там дивитеся нову серію з е, фільму франшизи «Зоряні війни» і чуєте, як там імперські крейсери там стріляють, і чуєте там те звук там вибухів, лазерів, то все це задумка сценаристів і режисерів для того, щоб ефект від фільму був. А в космосі, в безповітряному середовищі, всі ці процеси відбуватимуться в абсолютній тиші. тиші. Зрозуміло, да? Далі.
Так.
Під час поширення звуку не відбувається перенесення речовини, як під час будь-якої хвилі.
Так.
Якщо ми дивились на анімації, речовина не переносилась, кожна молекула просто так коливалась. Але переноситься енергія, тому що от тут молекули не коливалися, але коли дійшла звукова хвиля, вони почали коливатися, тобто в них появилася енергія, тобто енергія перенеслась, енергія переноситься. <clears throat> Далі, звукові хвилі можуть накладатися. І накладатися, і при цьому... Так, а ну, одну секундочку. Да, да.
Угу, добре, добре. Добре. Так, вони можуть накладатися. Це явище інтерференції. І при тому, то якщо в нас звук іде від двох джерел, то можна знайти е, місця, ну, від двох окремих джерел це не вийде зробити. А якщо, наприклад, буде одне джерело, але тут стінка з двома отворами, кожен отвор буде, відповідно, джерелом. Можна, відповідно, знайти зони, де звук буде сильніше чутно, тихіше, сильніше, тихіше. Тобто там, де вони хвилі накладаються так, що посилюють одна одна, буде підсилення звуку. А там, де вони отак горби западинка, то вони друг друга знищуватимуть ці хвилі, там звук буде тихіше. Тобто, отаким чином звукові хвилі можуть накладатися. Ну, але це не від двох різних гучномовців, а якщо в нас є один гучномовець, а тут, наприклад, стінка з двома отворами, і кожен отвір стає сам начебто джерелом звуку. Так, гаразд, далі. <clears throat> Да, ага. І звуку може бути явище дифракції. Я вже сьогодні вам приклад розказував, що ми можемо від світла рукою затулитися, наприклад, а від е, звуку не затулимося. Е, тобто е, звук краще огинає великі перешкоди і е, може огинати перешкоди. Тобто я можу тут у кімнаті говорити, двері будуть відкриті, і мене там чутиме в іншій кімнаті навіть той, хто мене прямо не бачить. Тобто звукові хвилі огинають перешкоду, проходять через двері, і інша людина мене може чути. Так, далі. <clears throat> Звук ми характеризуємо гучністю. Від чого, якої фізичної, від якої фізичної величини гучність залежить? Від амплітуди коливань. Якщо амплітуда коливань більша, то гучність більша. От показано дві пташки. Одна пташка, там чайка, чи що це таке, з меншим, кричить тихіше, і друга голосніше. І поряд бачимо графіки з різними амплітудами. Тобто, якщо звук <clears throat> гучніше, гучніше він тому, що більша амплітуда коливань. Тихіше амплітуда коливань менша. У гітарах, до речі, за струнами є резонатор, фанерна така коробка, дека називається. Значить, там відбувається явище резонансу, і амплітуда завдяки цьому резонатору збільшується, і тому ця дека посилює звук. В електрогітарах там немає деки, тому якщо електрогітару не підключити до підсилювача, то звук на електрогітарі буде тихіший. Хтось із вас гітарою, гіта, на гітарі грав, захоплювався? Є такі у вас у класі? Ну от дивіться, от хто тримав в руках електрогітару, знає, що якщо вона не підключена до підсилювача, то бринькання там дуже тихеньке, його ніхто не почує майже. От у звичайної гітари там завдяки декі, завдяки підсиленню явищу резонансу, там сильніше звук, відповідно, буде.
Так, <clears throat> далі, ще така річ є, як висота звуку. От ми можемо якось так низько говорити, менша висота. А можемо якось вище отак говорити, вища висота. От від чого це залежить, від якої фізичної величини? Від частоти коливань. Чим більша частота, да, чим більша частота, тим вищий звук.
Від частоти.
Наприклад, комаря частота висока, у корова як мукає, частота низька. Тобто висота звуку залежить від частоти коливань. Від частоти коливань. Ну, відповідно, від частоти залежить і довжина звукової хвилі. Наприклад, довжина звукової хвилі від е, звуку комара це три цілих три десятих сантиметра. А звукова, довжина звукової хвилі там від мукання корови десять метрів. Тобто довжина хвилі теж міняється в залежності від частоти. Ну, швидкість звуку вона в одному середовищі одна і та сама. А якщо ми пригадаємо формулу хвилі, то там е, швидкість хвилі дорівнює частота помножити на довжину. Тобто, якщо швидкість та сама, то при зміні частоти, відповідно, міня... повинна бути змінена довжина. Якщо поміняти частоту, то зміниться довжина. Так, далі є ще така річ, як тембр звуку. Е, може бути, на, наприклад, та сама нота ля на гітарі, е, там, на трубі, е, на камертоні, е, де ще може бути нота ля, там, на якомусь там, е, на піаніно чи на фортепіано. Е, нота ля, частота одинакова, висота одинакова, висота – це частота, частота одинакова, але звук різний, звук відрізняється. Далі, е, можу, наприклад, я говорити, і, і так само низько говоритиме там Сергій Анатолійович поруч зі мною. Ми говоримо, наче на одинаковій висоті в нас голоси. Не вищі і не нижчі, але й голоси наші ви розрізните. Тобто у звуків різні забарвлення. Забарвлення – це всі оці неоднорідності, які... Тобто ідеальний звук – це синусоїда, да? Але ж ідеальний звук, наприклад, може бути від камертону. Камертон – це такий пристрій, з допомогою якого музичні інструменти налаштовують. Або від різних звукових генераторів. Можна на телефоні встановити звуковий генератор, там отримати звуки різних частот. Це ідеальні звуки можна отримати, так? А, але е, сам музичний інструмент або сам голос, він не є ідеальним звуком, там різноманітні є відхилення, накладання там інших частот. І в результаті звук, е, ну, така осцилограма звуку отримує певне таке забарвлення. Ось накладаються звуки різних частот, це синій звук, оранжевий, там, е, коричневий і ось отакий оливковий. Да? Вони наклались, в результаті накладання получився ось такий червоний звук. Червоний звук, відповідно, він уже не ідеальний, він уже має певне забарвлення, певні викривлення. І ось оці викривлення, оце забарвлення е, називаються тембром звуку. Звука тембр є. І різний тембр. Наприклад, нота ля на різних музичних інструментах має різний тембр. Через те ми ці різні музичні інструменти можемо один від одного відрізнити. Наприклад, фортепіано.
Флейта, голос людини. Бачите, забарвлення зовсім різне. Осцилограма, відповідно, різна. Ну, осцилограма – це якщо ми е, саме е, зміщення при коливанні відкладатимемо по вертикалі, а час по горизонталі. Відповідно, побудуємо такий графік, то це осцилограма. Тому звук характеризується тембром. Для звука, як і для інших видів коливань, характерне явище резонансу. Резонанс – це коли відбувається співпадання частоти власних коливань і частоти зовнішнього. Наприклад, встановили поряд два одинакових камертони. Камертон – це така підковоподібна металева дужка на фанерному ящику. Коли вдарити по дужці, ніжки починають коливатися і виходить чистий звук, який оцим фанерним ящиком, резонатором підсилюється. Поряд встановити інший камертон, одинаковий, на однакову ноту камертону, обидва на ля першої октави. Вдарити молоточком по одному камертону, а тоді затиснути рукою його, щоб він більш не коливався. І ви почуєте звук від іншого камертону, бо коли звук дійшов від першого камертону, зайшов у другий, їх частота співпала, ніжки теж почали коливатися з такою самою частотою, яка частота звукової хвилі, що дійшла. І коли ми перший камертон зупинили, затиснувши рукою його оцю ніжку, так, ми почуємо звук від другого камертону. Ось оце явище звукового резонансу. Наприклад, звуковий резонанс використовується е, у, ось тут у, для підсилення звуку в різних музичних інструментах. Ось, наприклад, орган. Вони їх у соборах, костьолах устанавлюють. Великий такий духовий е, музичний інструмент, як там є насос, качається повітря, клавіші, які там музикант натискає, відповідно, посилає повітря в різні труби, труби різної довжини, відповідно, кожна труба свою ноту випромінює. Ну, тут для підсилення звуку явища резонансу. Там у струнних інструментах, ось бандура і гітара, використовується цей ящик фанерний, як резонатор для посилення цього звуку завдяки явищу резонансу. Далі, отже, звук, ми казали, це якщо в нас е, коливання відбувається з частотою від двадцяти до двадцяти тисяч герц. А все, що менше, все, що з меншою частотою, ніж двадцять герц, це називається інфразвук і інфразвукові хвилі, відповідно. Наприклад, такі хвилі відбуваються, коли там коливаються дерева від вітру, коливаються стіни будівель, під час вибухів, під час обвалів, під час шторму на морі, під час землетрусів. От відбуваються саме інфразвукові хвилі. Наше вухо їх не чує, але якщо вони дуже потужні, вони дуже шкідливі для нас. Може там відбутися резонанс з різними нашими внутрішніми органами, там і серцем, і з мозком, і це може привести навіть до того, що вбити може е, людину чи живу істоту. Так, отже, інфразвук – це звукові хвилі, частота яких менша за двадцять герц. Так, це теж запишете.
Так. І є таке, як ультразвук. Ультразвук – це звук, частота якого вища за двадцять кілогерц, за двадцять тисяч герц. Е, ну, це і інфразвук, і ультразвук людське, людина своїм вухом відчути не може. Так? Але ультразвук відчувають деякі там тварини, наприклад, дельфіни його видають і відчувають, там летючі миші, деякі там комахи. Собака відчуває ультразвуки, через те, наприклад, у мисливців є спеціальні свистки ультразвукові, і цим свистком мисливець може собаку підманити. Тобто людина звуку цього свистка не чує, собака почує, може відреагувати на нього, якщо вона відповідно натренована. Так. Ультразвук використовується для того, щоб досліджувати внутрішні органи людини, там У З Д, ультразвукове дослідження, знаєте, є такий спосіб дослідження. Це все, що не закрито кістками, можна дослідити за допомогою ультразвука. Там нирки, печінка, там шлунок і інші там внутрішні органи. У е, майбутніх мам там досліджують плід, який у них усередині в лоні е, виростає. Все це робиться за допомогою ультразвукових хвиль. Вони не шкідливі абсолютно, на відміну від рентгенівського випромінювання, і досить багато інформації, вони по-різному відбиваються від різних наших органів, і на екрані можна отримати картинку внутрішніх органів за допомогою такого ультразвукового пристрою, який випромінює з ультразвука, тоді вловлює його і, відповідно, на екрані будує відповідну картинку. Ультразвук може використовуватися, наприклад, для чого? Для, е, ну ось бачите, ультразвуком керуються дельфіни, кажани, щоб у, у повній темряві орієнтуватися. Вони випромінюють звук і вловлюють відбитий. По тому часу, що пройшов від випроміненого до відбитого, вони визначають відстань до предмета. Таким чином можуть в абсолютній темряві орієнтуватися. Так, а також шукати собі поживу. Так, ультразвукова локація, наприклад, у морі кораблі можуть досліджувати дно, глибину вимірювати. Так, ехолот, пристрій для вимірювання глибини ультразвуком називається. Ось досліджують внутрішні органи людини, можуть досліджувати. Так. Ну і що ще хотілося сказати, що то якось ми сказали, що звука є кінченна, кінце, кінченна швидкість, але ж врешті яка? От, наприклад, коли ми говоримо про звук у повітрі, то звукова хвиля поширюється швидкістю приблизно триста тридцять метрів за секунду. Ну, це залежить від температури, зрозуміло, так, від атмосферного тиску, але приблизно триста тридцять метрів за секунду. Тут, наприклад, така ситуація. Ви почули, побачили блискавку і через три секунди почули грім. На якій відстані від вас ударила блискавка? Вважатимемо, що світло доходить до нас вмить, бо швидкість світла дуже висока, і блискавку ми побачили майже вмить. Але звук дійшов до нас через три секунди. Значить, на якій відстані від нас ударила блискавка?
Швидкість триста тридцять множимо на три секунди і отримаємо яку відстань? дев'ятсот дев'яносто метрів, ну, приблизно один кілометр.
дев'ятсот дев'яносто метрів.
Тобто ось так навіть побачивши блискавку і порахувавши, скільки секунд пройшло, ми можемо оцінити, на якій відстані від нас ударила ця блискавка. Так, гаразд, розв'яжемо декілька задач. Так, звукова хвиля переходить з одного середовища в інше. Яка з величин не змінюється? От ми знаємо, які величини характеризують звукові хвилі. Довжина, частота коливань, довжина хвилі, швидкість хвилі, ну, амплітуда може ще. Наприклад, звук під водою десь відбувся вибух. І ми звук почули над водою. Тобто звук пройшов через воду, пройшов по воді, а тоді пройшов по повітрю до нашого вуха. Так які зміни відбулися, що змінилося при виході з води в повітря? Що в звуковій хвилі помінялося? Ну, от, е, частота поміняється звука?
Поміняється.
Так, стоп. Давайте пригадаємо хвиля. Частота всіх точок у хвилі така сама, як частота джерела. Тобто, якщо джерело видавало частоту чотириста сорок герц нота ля, то коли ця хвиля доходить до нашого вуха, ми теж чуємо чотириста сорок герц ноту ля. Якщо вона піде по воді, це все рівно висота не поміняється, це рівно це буде нота ля. Тобто, дивіться, частота коливань, вона по всій хвилі, в якому б середовищі вона не була, частота вона якраз не міняється, бо частота залежить тільки від джерела хвилі. Джерело ж у нас не помінялося від того, що е, хвиля пройшла з води в повітря? Ні.
Не помінялось.
Значить, частота не міняється. Так, швидкість поміняється в воді і в повітрі, чи одинакова буде швидкість звуку? Пригадуємо, від чого залежить швидкість? Від температури, від густини.
Зміниться, буде, буде стане більшою.
Да, ні, меншою. У воді швидкість більша.
А, більшою.
Значить, у воді густина більша і, відповідно, це впливає на швидкість.
Так ви казали, чим менша густина, тим більша швидкість.
Так, ну, тут, е, да, <laughs> можливо, я помилився. Значить, дивіться, у металах найбільша швидкість у твердих тілах, у рідинах менша, у газах іще менша. Але це не тільки від густини залежить, і від самого хімічного складу речовини залежить. Наприклад, дуже велика швидкість у газі е, водень, але густина в нього менша, ніж у повітря.
Повітря швидкість менша. То, а в воді густина більша, ніж у повітря, але швидкість в воді більша. Тобто тут ще залежить від чого? Від е, пружності, від властивостей самого середовища. Вода, скажімо так, вона більш пружна в цьому плані, ніж повітря, через те і швидкість там звуку більша. Так, тобто тут не пряма залежність від е, густини відбудеться. Так, значить, е, якщо поміняється швидкість, пригадуємо формулу звукової хвилі. Швидкість дорівнює частота помножити на довжину. Якщо помінялася швидкість, не помінялася частота, то поміняється довжина. Тобто довжина зміниться, довжина звукової хвилі зміниться. Е, так, гаразд. Ну, амплітуда теж може змінитись, може не. Ну, амплітуда вона взагалі зменшується, е, тому що з часом звукова хвиля втрачає енергію, і біля джерела амплітуда найбільша і гучність найбільша. А чим далі звук поширюється, тим амплітуда і гучність, відповідно, стає меншою. Так. Ну от про це я вже вам сказав, якої по фізичної помилки допуск... припускаються автори фільму про зоряні війни, озвучуючи зоряні бої. От яка тут помилка в них?
М, Те, що вони, вони пролять звук у космосі, а його не повинно бути.
Да, бо немає там середовища.
Тому що він не поширюється в вакуумі.
Да, в вакуумі звуки не поширюються.
А космос – це вакуум.
Ну да, якщо ми не стоїмо, якщо б ми, в принципі, стояли б на поверхні місяця, наприклад, то звук би міг передатись через наше тіло на поверхню місяця, через поверхню на ноги другої людини, і далі по ногам до вух цієї людини міг передатися. Отак, через ґрунт міг передатися. Якщо ми взагалі в відкритому просторі, де нема взагалі серед, ну, як, ніякої речовини, або вона дуже розріджена, то нема через що передаватись цим коливанням. Так, якщо людина приклала вухо до довгого металевого стрижня, ну, до рейки, наприклад, а по іншому кінцю стрижня, по іншому рейки хтось ударить молотком, людина почує подвійний удар, не один, а два почує. Чому, як ви думаєте? Ану, подумаємо. Тобто, отам десь хтось далеко один раз молотком стукнув, а ми отут два звука почуємо, притулившись до рейки.
Тому що відбувається накладання звуку.
Так а що ж чим накладається? От людина там ударила молотком, одне джерело звуку. А друга людина притулила вухо до рейка і слу... до рейки і слухає. І чує спочатку один удар, а тоді другий. Два удари чує. Чому?
Відлуння може бути.
Кристина, щось ти дуже тихенько, я не почув.
Може, відлуння?
Ну, відлуння — це якщо є якась стінка, гора, від якої звук відбивається. Да, може таке бути. Тут нема такого. Дивіться, тут звук, от, ключова фраза «людина вухо притулила до рейки».
А спочатку вона почула, як ударила, а потім, що до рейки, ну, по рейці перейшов звук чи як.
Ні, от дивіться, тут є два середовища. Звук іде і по повітрю, і по рейці.
По рейці.
Тобто вона перша почує звук по рейці чи по повітрю, як ви
Ну так.
По повітрю, а потім по рейці.
зрозуміли? Ні, навпаки, спочатку по рейці, швидкість звука в металах найбільша,
До рейс.
А.
а тоді по повітрю.
Ну, це через цей.
Да, тобто од, од, одни, одне джерело було звуку, але звук пішов і по повітрю, і по рейці. По рейці вона почує першим, бо він дойде швидше, а тоді почує по повітрю. А відлуння, да, є така річ, як відлуння, якщо тут буде десь гора поряд велика або будівля велика, і ми крикнемо, ми почуємо своє відлуння свого голосу. Да.
Ехо.
Це явище відбивання звуку від перешкоди. Російською ехо називається, українською луна. Явище відлуння називається. Так. Ну і обчислювальна задача. Визначити частоту коливань звукової хвилі довжиною одна ціла двадцять п'ять сотих метрів у сталі, якщо відомо, що швидкість поширення звуку в сталі дорівнює п'ять кілометрів за секунду. п'ять кілометрів за секунду. Тобто, дивіться, що в нас є. Довжина хвилі. Якою буквою ми довжину хвилі позначаємо?
Ля, лямба, лямб, лямб.
Лямбда. Да, лямбда. Тобто пишемо, да, мене тут не зможу я тут писати. В общем, пишемо лямбда дорівнює. Зараз я е, попробую зараз якусь програмку для писання включити. О. Ой, тут у мене вже написано. Так, от. Дивіться, лямбда в мене дорівнює, пишемо. Пишемо, пишемо. Лямбда. Да, йолки-палки, одну секундочку. Так, лямбда дорівнює. Так, довжина одна ціла двадцять п'ять сотих метра. одна ціла двадцять п'ять сотих метра. Далі. У нас відомо швидкість поширення звуку п'ять кілометрів за секунду. Швидкість дорівнює. Пишу п'ять тисяч.
Метрів за секунду. Зразу в метри за секунду перевожу. Так, знайти частоту коливань. Знайти частота позначаємо літерою ню. Знайти частоту коливань. Так, ну і тут дано, зрозуміло. Так, значить, у нас є це задача на формулу хвилі. Швидкість дорівнює частота помножене на довжину. З цієї формули шукаємо частоту. Як частоту треба знайти? Частота – це один із множників.
Швидкість розділити на, на довжину.
Да, треба, е, треба добуток розділити на інший множник. Да. Частота дорівнює швидкість поділити на довжину. Так, одиниці дивимося. Це в нас довжина в метрах. Швидкість ми записали в метрах за секунду. Тобто і там, і там метри. Отже, ми можемо підставити. Частота дорівнює п'ять тисяч метрів за секунду. Ділимо на одна ціла двадцять п'ять сотих метрів. Дивіться, метри з метрами скорочуються, залишається одиниця поділена на секунду або герц. Так, далі, ну давайте на сто домножимо, буде отут ось таке число п'ятсот тисяч, а тут буде сто двадцять п'ять. сто двадцять п'ять. п'ятсот на сто двадцять п'ять це по скільки буде? По чотири. І три нулі залишилось. Отже, яка частота?
чотириста герц.
чотириста герц. Відповідь чотириста герц. Так, гаразд. На цьому будемо з вами закінчувати. Той час, що в нас залишився, ще залишився в нас час. Перепишіть, будь ласка, визначення до свого зошита. Так? Ну і оцей розв'язок задачі теж у вас має бути записано до зошита. Так, на цьому о, все. Тоді зустрінемося з вами на наступному уроці. У нас буде урок розв'язування задач. В синхронному чи асинхронному режимі поки сказати не можу, побачимо. Тоді до понеділка. До побачення.